Пам'ятаю, що тоді була субота, і після літургії, вийшовши з великого храму по дорозі в трапезну, я зустрів двох молодих людей, хлопця і дівчину, які, як я зрозумів, мене шукали. Вони були збуджені, від них віяло чимось трагічним. Дівчина тримала на руках немовля, яке виглядало з пелюшок дуже блідим личиком. «Ви, отець Роман?» «Так», – відповів я. «Ми прийшли до вас за благословінням віддати свою дитину лікарям, на досліди, як вони пропонують, бо вона народилася з мертвим мозком, і лікарі не дають ніяких шансів на життя нашій дитині. Кажуть, що вона зараз як рослина». Слова, які я почув від матері, її натріснутий голос, що видавав весь розпач і біль її душі, мене просто потрясли, а відверто кажучи, прибили. Я перевів дихання і запитав, скільки вашій дитині, чи хрещена вона, і як її називали? Дитину назвали Єлисаветою, хрестили ще в реанімації, закликавши місцевого лікарняного священника. Дівчинці був лише тиждень від народження, а молоді батьки не були ще одружені. Як їм віддали хворе дитя? І що це за лікарі, які запропонували батькам віддати немовля на досліди? Я просто не міг вмістити, але й не став особливо допитувати батьків. Хочу сказати, дорогий читачу, що викладена мною історія є цілком правдивою. Від почутих слів матері та батька, які готові були віддати своє дитя лікарям на досліди, я всередині аж закипів, тим паче, що вони прийшли взяти моє благословіння на це. Хто їм порадив таке, звідки вони дізналися про мене, і досі загадка. Голос мій тремтів, дихання стало поверхневим, я промовив. Як так віддати? Воно ж хрещене, дитина може зцілитися в храмі. Я знаю сотні таких випадків, Бог всемогутній. Давайте зайдемо в храм, разом помолимося, і дитя воскресне. Повірте, вам тільки потрібно обом щиро слізно скласти свою сповідь перед Богом, розкаятися, попросити з вірою у Бога вибачення, бо дитина помирає за ваші нерозкаяні гріхи, батьки. І, дивлячись їм в очі, додав: я вам обіцяю, що якщо ви зараз в храмі щиро посповідаєтеся, то дитина миттю одужає. Слова мої і стан, в якому я говорив, були для них викликом. На мене найшов і гнів, і рішучість, і образа за мале дитя, яке так легко хотіли віддати батьки. І все разом.
Тому говорив я з якоюсь вдаваною рішучістю, бажаючи їх потрясти, і десь в глибині роїлася думка, що я таке говорю, хто я взагалі такий, щоб таке обіцяти? Проте відразу на цю ж думку накручувалась інша думка. А будь-що буде, головне, щоб покаялись. І десь ще далеко-далеко в глибинах душі віра і надія, що у Бога все можливо. Я повів їх в храм. Зайшовши на середину, почав роздивлятися всі наші ікони і думати, думати з хвилюванням, що, що робити. Мислю одразу. Ну, посповідаю я батьків, а що ще? Ну, покроплю дитину святою водою. Перехрещу твердо напрестольним хрестом. А далі як діяти, як? І тут мій погляд упав на старовинну ікону Успіння Божої Матері, яка колись належала Успенському собору Києво-Печерської лаври, і яку, за переданням сім'ї, що її подарувала в храм, невідома жінка винесла буквально за кілька хвилин до вибуху собору. У цієї сім'ї навіть була гадка, а чи не цю ікону Цариця Небесна у Влахерні вручила колись зодчим, які згодом її принесли в Київ. Я підійшов до ікони Успіння Божої Матері в золотому окладі, приклався до неї і зняв з постави, переніс на столик перед аналоєм в центрі храму. Попросив, щоб мати поклала дитину в пелюшках на ікону. Ікона була завширшки сантиметрів сорок, і дитина точнісінько лягла на зображення між окладом. Обличчя дитини було неживим, очі напіввідкриті, а між щілочками вій виглядали тільки білки без радужної оболонки. Явище дуже болісне. Дитина тяжко дихала, періодично здригалася. Молоді батьки страждали. Поклавши на столик Євангелію і хрест, я схилив батьків до сповіді, хоча яка там могла бути сповідь? Перший раз сам називав їх гріхи і просив під епітрахілію, якою накрив їх голови, говорити «каюсь у тому, каюсь у цьому». Після сповіді я почав служити молебен на освячення води перед іконою Успіння Божої Матері, на якій лежало розпростерте дитя. Позаду вже збігалися сестри. Сестри милосердя в хусточках з хрестиками. Це була субота, сестринський день, тому їх назбиралося в храмі чимало, чоловік сорок. Я почав молитися, читати канон Божій Матері. Але не відчуваючи в собі сили і рішучості, в мозок почали тарабанити думки, як сильний дощ у вікно, що це безплідно, що дитині краще не буде. І як мені цим батькам потім дивитися в очі? Я зупинився і оглянувся. Стояли батьки, дивлячись на мене, і очікували чогось неусвідомленого, стояли сестри.
Набравши повні груди повітря, кажу: сестри, до нашого храму завітали батьки з немовлям, якому від народження усього тиждень. У дитини мертвий мозок, тіло ще дихає. Але те, що дитина буде жити, як наголошують лікарі, надій немає. Вони пропонують віддати дитину на досліди. Сестри, давайте разом, соборно помолимося з вами Божій Матері за дитя, за батьків, які щойно слізно розкаялися і посповідалися тут. Уявіть собі, що це ваше дитя помирає. Невже Господь нас не почує? Як ми можемо відправити цю сім'ю назад з таким горем? Адже вони прийшли з надією до нас, віруючих. Христос той самий, що і в Євангелії. Він зціляв і воскрешав з мертвих, з мертвих маленьких дітей по молитвах. Невже наші молитви не спроможні подарувати цим молодим людям євангельське чудо зцілення? Прошу, підійдіть ближче, погляньте на дитя, ущипніть себе до болю за серця, помолимось соборно. Сестри, одними вустами, одним серцем до милостивого Бога, до пречистої Богородиці. Голос мій дрижав. Сестри обступили тісно столик з чашею і іконою Богородиці, де лежало тіло немовля. У всіх з очей текли сльози, і всі ми були одним духом і продовжували молитву. Це вже була інша молитва, таке враження, що світ перевернувся. Злилися голоси, з'явилася наснага, палали серця і загорілися все більша і більша надія. Всі погляди були направлені на Божу Матір і на дитя, розпростерте на іконі. Я освятив воду і окропив дитя, прочитав молитву на зцілення над голівкою і схилився для співу молитви «Царіце моя преблагая». Сестри також стали навколішки, погляди були направлені на лик Божої Матері і на дитя. І тут я помітив, що мати якось здригнулася і потягнулася до голівки дівчинки. Я перевів погляд на обличчя дитини, яке проясніло і стало рожевим. Радужки очей дитини викотилися, і гострими зіницями дитя почало виглядати в оточення, ніби когось шукаючи. По храму покотилася хвиля захопленого зойку. В мене, та певно, і у всіх по спині побігли мурахи. Невже це сталося? Ніби блискавка стріляла мені в голову. Я продовжував молитву, а батьки терлися, клопоталися біля дитя, дивилися то на мене, то на дитину, ніби не довіряючи своїм очам. Лиця у них світилися, і світилися лиця у сестер. А я тільки відчував, як по моїй спині тече піт. Руки тремтіли, я хвилювався, намагався говорити спокійно і рівно.
Сестри й прихожани один поперед одного заглядали на дитя, яке ясними очима лякливо оглядало своє оточення, а мати пригортала його до себе. Так закінчився молебен. Всі бачили чудо, всі були піднесені. Батьки тримали дитя, як цінний скарб, весь їх вигляд висловлював вдячність. Ми всією громадою привели їх до воріт храму. Через тиждень батьки принесли маленьку Єлисавету до причастя і самі причастилися святих Христових тайн. Я дізнався, що поступово всі мозкові центри хворої дитини відродилися, і вона на славу Божу і на втіху та укріплення віри батьків повністю одужала.